І зараз до нашого ефіру долучається Тарас Загородній, керуючий партнер національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго ранку. Вітаємо так, доброго ранку. Отже, давайте про переговори в Берліні, принаймні в тій частині, в якій станом на зараз є у нас якісь новини. От що ми зараз розуміємо, що зараз уже принципово, які позиції для себе зафіксувала Україна, а де у нас є або з'явився простір для маневру з ну, самого початку був простір для маневру, тому що це абсолютно порожні перемовини, тому що частина американського стеблішменту раптом вирішила врятувати Росію в даному випадку. До речі, повз офіційні органи влади. Ми не бачимо на цих перемовинах рубіо. Тому що його позиція, як і позиція, яка була озвучена президентом Трампом, була така, що спочатку зупинка по лінії розмежування, а потім починаються якісь розмови. Те саме було узгоджено з європейцями. Те саме було спочатку узгоджено ще президентом Зеленським з тим же жарую під час зустрічі в Саудівській Аравії. От а тепер, коли висуваються такі, такі пропозиції, які ну, не відповідають офіційній. Позиції фактично Вашингтону ну, значної частини американського стеблішменту, які представляє офіційні органи влади, то з самого початку було зрозуміло, що воно буде не про що воно в принципі не про що її перетворюється, тому що те, що от говорить президент, а в різних формулюваннях в різних формулюваннях це конкретне питання. Зупинка по лінії розмежування. а Далі починаємо всі ці розмови. А тому, що відходити нікуди ніхто не збирається, а тиск звичайно є з боку російської сторони. Тут же ж головне питання не питання домовленості, а яке буде покарання за порушення виконання домовленості. Ну, наприклад, що буде, якщо росіяни порушать домовленості? Хто їх буде конкретно карати? Яка буде відповідь? І так далі. Далі я упевнений, що це росіяни не збираються нічого підписувати, нічого обговорювати, тому що їхня позиція була і залишається незмінною, якого озвучив Путін 14 червня 24-го року. для припинення вогню Україна. Повинна вийти з всіх чотирьох областей України, які вони собі намалювали в конституцію. Оця вимога. Давайте ви трохи відступите від Донбасу. Це не поступка росіян, це продовження цієї самої вимоги. Як тільки ти почнеш це обговорювати, або робити конкретні дії, тобі одразу ж вони скажуть, що ми не це мали на увазі, виконуєте те, що ми те, що ми вимагали самого початку. Тому це такі порожні балачки, ну з боку, в першу чергу, частини оцих людей, які Намагається це просунути, тому що росіяни не збираються нічого нічого виконувати. Навіть оці 28 пунктів, які самого початку ми побачили. Це те, що росіяни не збиралися виконувати, тому що поки поки Путін буде при владі, він буде він буде вимагати те, що він публічно озвучив. Ну, якщо і ви оцінюєте, що Росія навряд чи прийме ці домовленості, а далі продовжують домовлятися, тобто сьогодні другий раунд, і як ви загалом бачите ось цю переговорну взагалі історію зустрічі з різними сторонами і комунікацію, і, зокрема, час від часу злість або таяння Трампа? Ну так це ж не наша проблема. Ми ж, ми ж була ж озвучена позиція. Які звучна для позиція. нас є загрози в цьому випадку, пане Тараси? Ніяких, ви ніяких загроз немає. Які загрози? Немає ніяких загроз. Самого початку не було. А це було таке намагання взяти те, що називається, на понт. А давайте ви будете робити. Тому що аважі та стало менше значно з цієї весни, а же саме американської сторони. Гроші не дають, це дають європейці, зброю не дають, а продають а це вже виконання контрактів. А далі це ми бачимо, що на самого Трампа всередині країни тиск є як серед конгресменів, так і американських виборців, які взагалом підтримують Україну. І найголовніше взагалі не м'яко кажучи, недолюблюють Росію. Там навіть його ядро МАГа вважає росіян ворогами. Тому в даному випадку це конкретно пов'язано з тим, що це вже конкретно їхні проблеми, як це вони будуть пояснювати власним виборцям. Тому що в даному випадку Україна чітко і ясно сказала, що ніхто нічого виконувати не збирається. Те, що протирічить українським інтересам, те, про те що раніше домовлялися. А далі ну так, це ж тепер, шановний дольфредович, буде пояснювати це своїм виборцям, а не нам бити тут до чого. А взагалі, пане Тарас, от як оцінюєте сьогодні ну, ось цю дипломатичну модель поведінки Сполучених Штатів. Тобто їхній зараз інструмент ведення переговорів, це тиск, чи все таки вони використовують роль посередника? Це не позиція всіх сполучених штатів Америки. Це частина американського стеблішменту. Ще ще раз наголошую: немає Рубіо. Рубіо Рубіо не підтримує це. Він самого початку це не був присутній більш того. Саме Рубіо злив конгресменам, що це російська пропозиція. Нагадую, пам'ятаєте, десь два тижні тому вийшли конгресмени і сказали, що це взагалі російська пропозиція, а не наша. А він ніде де тут не присутній. Це означає, що американський естеблішмент, американський стебліш, який представляє офіційні органи влади, все ж таки дотримується позиції, яка раніше була озвучена. Що в першу чергу зупинка по лінії розміжування, а далі починаємо перемовини. А от є такі несистемні гравці, як Вітков, так які можливо могли прийти. До Трампа з пропозицією, що, начебто, вони щось тут поворішували. Трамп міг сказати, ну давайте спробуємо. Ну, давайте спробуємо закінчується в принципі нічим. А зараз те, що ми бачимо, це таке знаєте відігравання до різдва. А далі я думаю, що ця тема просто забудеться, як так, як та, та що взагалі не має ніякого значення, тому що Україна показала свою позицію. Ніхто нікуди йти не збирається виконувати забаганки Росіян, не збирається, вимагаючи чітких, зрозумілих гарантій безпеки від сполучених штатів Америки. Не аналог п'ятої статті статуту НАТО, тому що багато хто в НАТО сумнівається, що вона взагалі існує. А конкретика пов'язана з тим, що Сполучені Штати Америки зобов'язані зобов'язані надавати і військову і іншу підтримку у разі будь-якого нападу будь-якого нападу на, на Україну. А які яке повинно бути ратифіковано в Конгресі? Далі паралельно ми бачимо, що удари по території Російської Федерації йдуть і продовжують. йти. це головний наш важель тиску на цих перемовинах, і сполучені Штати Америки нічого з цим зробити не можуть.